Вітаю, колеги! Які ж інструменти програмного засобу Mozabook можна використовувати на уроках математики? Спочатку про інструменти, розташовані на панелі інструментів, тобто це те, що зазвичай використовує кожен вчитель під час уроку. Вам треба подивитися на нижню панельку, і ви бачите перший інструмент, який пропонується для використання. Він називається геометрія. І в цьому наборі до вашої уваги якраз ті інструменти, яких дуже часто нам не вистачає під час проведення дистанційного уроку, оскільки показати, як працювати з циркулем, трикутником, лінійкою дуже важко. Почнемо з циркуля. Ось такий цікавий інструмент, який дозволяє нам малювати коло різного діаметру. Він має різні налаштування, тобто ви бачите, що я можу змінювати його діаметр. Для того, щоб більш докладно розібратися з цим інструментом, і не тільки з цим, я пропоную вам обов'язково перед початком роботи продивитися ось таку невеличку підказку, яка ховається під знаком питання. Я натискаю на цей значок, і ви бачите, що все, що ви можете робити з цим інструментом циркуль, вам пояснюється. Коли ви беретесь мишкою і повертаєте за ось цю верхню частинку, ви бачите, що ми малюємо коло. Про це, до речі, вам і пишуть у підказках. Обертання. Поверніть циркуль навколо голки, не змінюючи його відкриття. Наступне, коли ви хочете відобразити циркуль, будь ласочка, натисніть на оцю синю кнопочку. Для того, щоб змінити ширину і встановити певний розмір, ось ця лінійка вам стане у нагоді. Для того, щоб перемістити голку циркуля в певне місце, ви натискаєте саме або беретеся саме на голку. Ну і врешті-решт олівець, можна ось таким чином поставити навіть позначку і працювати з нашим циркулем, малюючи різні кола. Тобто таким чином ми можемо використовувати наш циркуль і працювати з ним на нашому віртуальному екрані. Я нагадую, що всі інструменти і всі надписи ви можете прибрати за допомогою ось такої кнопочки, такого інструменту, як видалити. Це корзинка, яка розташована знову ж таки на нижній панелі. Ми натискаємо на неї, вона стає така більш тенька, підсвічена, і ви можете повернути або натисканням на інструмент, або повернути на початковий стан. Початковий стан це означає, що повністю вся інформація, яка у вас була на цій сторінці, яку ви, з яку, з яку ви нанесли, вона може у нас бути видалена. Наступний інструмент, який я пропоную, це звичайна лінійка. Ми про неї говорили на попередньому уроці, але це не проста лінійка, вона е, така, знаєте, трошечки чарівна, тому що вона може змінюватися. І змінюватися, як вона може змінюватися, знову підказочка під знаком питання. Її можна переміщати, її можна обертати, можна змінювати розмір лінійки, якщо вам потрібна більш, більш довга лінійка. Ось, будь ласка, ви можете ввести кут для того, щоб повернути лінійку під заданим кутом. І ви можете навіть ввести довжину для того, щоб проводити відрізки заданої довжини. Тобто ось така чарівна лінійка. Бачите, ми можемо повертати кут, ось тут повертання у нас зразу є нашої лінійки. Довжина я вже продемонструвала. Ну і одиниці виміру я хочу також наголосити, що ми можемо робити як сантиметри, так міліметри, так і дюйми. Ось така в нас чарівна лінійка. Наступний інструмент, з яким ми можемо працювати, це трикутник. Трикутник, ви бачите, на сорок п'ять градусів. Знову ж таки, якщо ви не знаєте, що можна з ним робити, окрім того, що ось малювати якісь лінії, ви можете знову-таки подивитися у підказку, яка вам допоможе розібратися з цим цікавим інструментом. Чому цікавим? Тому що в нього дійсно декілька а, таких м, речей, які можна робити саме з цим інструментом, які не можна робити звичайним, вірніше, які можна, але дуже важко робити звичайним трикутником і крейдою на дошці. Зокрема, дуже легко переміщати його паралельно, дуже легко ввести довжину задану, і ви вже будете працювати. Ви можете змінити розмір трикутника, зробити його більшим, меншим. І все це за допомогою цікавих вбудованих інструментиків, які є безпосередньо в цьому трикутнику. Трикутник у нас може бути не тільки такого виду, у нас трикутник може бути і інший, трикутник з іншими кутами, тобто з кутом дев'яносто-тридцять градусів. Так? І знову ж таки, з цим трикутником ми можемо робити певні речі, отже, можемо обертати, переміщати, вводити кут, змінювати її розмір і, звичайно ж, проводити якісь лінії паралельні, і нам буде дуже легко це робити, тому що він не буде змінювати, ось бачите, своє спрямування, тому ми можемо легко це зробити. Тобто він переміщується для того, щоб ми могли з ним працювати. Ось такий цікавий інструмент. Так, знову ж таки, прибираємо на початковий стан за допомогою кнопочки іконки корзина «Видалити». І дивимося, що в нас є ще й транспортир. Знову ж таки, говорити, що транспортир важливий на уроках, нікому не потрібно вчителям математики, тому що без нього дійсно важкувато. А його можна використовувати, до речі, не тільки для того, щоб вимірювати кути. Ви бачите, тут дуже цікаві речі. Тобто, ви розумієте, що зараз я намалювала і я отримала одразу ось. У мене вже є розмір кута. Тобто мені зараз навіть пропонується розмір в градусах. Це дуже-дуже важливо. Тобто це не просто інструмент, це цифровий інструмент. Не, і не тільки для креслення, а для вимірювання. Натискаєте на знак питання і отримуєте підказки змінення розміру, обертання тощо. Тобто майже всі інструменти мають однакові підказки, і ви можете побачити, що можна зробити з нашим інструментом за допомогою ось таких підказочок, які дозволять нам попрацювати з цим інструментом з користю. Якщо ви хочете його змінити на ось такий вигляд, будь ласочка, тобто ми можемо зробити транспортир у вигляді трикутника із шкалою і можемо зробити його звичайним класичним транспортиром. Знову ж таки, якщо ми змінюємо його на трикутник, ми можемо отримати підказку, що саме нам дозволено зробити з цим чудовим інструментом. Отже, всі ці інструменти у нас під вкладинкою «Геометрія» на нижній панельці інструментів. І все це ви можете зробити дуже легко. Знову таки, нагадую, якщо ви хочете прибрати якусь частинку того, що ви нанесли, ну от випадково, ви можете зробити просто за допомогою нашої іконки корзинка видалити, але якщо ви хочете повернутися на початковий стан, тобто очистити сторінку, натискаєте на кнопочку «Початковий стан». Наступне, що нам доступне з інструментів і дуже є важливим, це фігури. Нам не треба креслити фігури, ми можемо будь-яку фігуру розмістити за допомогою ось такого чудового інструменту. Ми можемо змінювати колір, ми можемо зробити а, заливку різною, але я хочу нагадати, що цей інструмент важливий нам, оскільки під час уроку ми можемо дуже просто давати завдання, створювати завдання дітям для вимірювання. Ось ми намалювали таку трапецію, до прикладу, або квадрат. І тут же ми беремо нашу лінійку і можемо виміряти розміри і підписати розміри нашого трикутника, чи прямокутника, чи будь-якої фігури. От, будь ласка, вимірювання. Ми можемо виміряти будь-що, наша лінійка робоча, вона переміщується, тобто намалювали фігуру, виміряли її розміри і зразу ж можемо підписати, тому що, я нагадую, у нас є можливість писати на наших, в наших зошитах, і будь-яка інформація в нас вже зберігається. Ну, до прикладу, десять і п'ять, хоча там, хоча там десять і три, тому я все ж таки зроблю так, як правильно, десять і три. Отже, ось таким чином ми можемо працювати з такими інструментами. Зараз я приберу лінійку, для того, тому що вона нам вже не потрібна, і хочу показати, які ще фігури є. Справа в тому, що є не тільки фігури, коло, трикутники різні, квадрати, ромби, трапеції, багатокутники. Ну, от, зокрема, давайте ось так ми його намалюємо. Але є і тіла, так звані. Справа в тому, що це теж дуже цікаво, оскільки ми маємо можливість працювати з ось такими тілами, та, тобто демонструвати обертання, грані, все це також можна вимірювати, можна вимірювати кути, можна демонструвати, як, як все це відбувається. Ну, до речі, ви бачите, можна змінювати розмір, орієнтацію просторову. Ну, це, це цікавий інструмент. Фігури також, вірніше, тіла різні. Є такі, ну, знову, знову ж таки, вони всі підписані. Ви бачите, коли я підвожу мишкою до певної фігури, ви навіть бачите назву, тому що пораху-, іноді порахувати грані дуже важко, а так вам вже є підпис для вашої, для спрощення, спрощення вашої роботи. Ось такий циліндр у нас є, ми можемо з ним погратися, попрацювати. Повторюю, всі інструменти можна використовувати одночасно. Потрібна вам, потрібен вам тут циркуль, будь ласка, ви можете використати циркуль, тому що, до прикладу, вам потрібно виміряти, от ви хочете зробити такий самий, коло такого самого діаметру, ви це можете намалювати, але попередньо маєте виміряти діаметр, для цього у вас є лінійка, яку ви також можете ось таким чином подивитися, що діаметр цього циліндру у нас чотири і два, а ми обрали, вірніше, так, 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 так. А тут у нас радіус, тому е, діаметр у нас чотири і два, а радіус буде два і два, тому нам треба Змінити, ну, давайте ми, я не буду там дуже сильно гратися. І ось ми маємо, будь ласочка, таке саме коло. Це такі інструменти, повторюю, які є на нижній панельці, називаються геометрія, називаються фігури. Але є ще один чудовий інструмент на допомогу, це вже більш серйозний інструмент, це редактор формул. Цей редактор дозволяє нам працювати з формулами і не друкувати, не шукати символи, якщо у вас їх нема, а просто ось таким чином, ви бачите, я мишкою малюю якісь символи, назви, і вони в нас вже з'являються. Так? Тобто, ви бачите, що в мене вийшло. Так? Тобто це розпізнавання рукописного тексту. І цей рукописний текст за допомогою ось цієї кнопочки, яка розташована у нас внизу в правому куточку, ми можемо цей текст, який ми набрали, додати до нашого зошита. І не шукати, не перемикати для того, щоб знайти той чи інший символ. Тому що математика – це, це символи, це зрозуміло, що це дуже важливо, але, на жаль, дуже важко іноді їх шукати. Або ось так, будь ласка. І всі ці символи у нас вже є, і ми можемо з ними працювати. Тобто я зараз не друкувала цей текст, я все, що ви бачили, просто малювала за допомогою мишки ось тут, і ми бачимо, що розпізнавання достатньо цікаво, оскільки ми говоримо про математику. Тобто тут треба наловчитися, як то кажуть, для того, щоб все це було більш, ну, скажімо, докладно, цікаво. Але ви бачите, що навіть якщо я припустилася помилок, мені пропонуються якісь певні речі, які вважаються е, правильними. Тобто навіть є таке виправлення помилок, яких можна припуститися. Знову ж таки, всі ці об'єкти можна змінювати, вони не є сталими, ми можемо з ними їх пересувати за, в своєму зошиті. Ми можемо змінювати їх розмір, і все це робиться за допомогою ось такого, такого інструменту, як вибрати. Тобто пальчик, ми натискаємо на пальчик, він у нас стає жовтеньким, ми виокремлюємо той об'єкт, з яким ми працюємо, і далі можемо його, з ним працювати. Але працювати мається на увазі не тільки пересувати. Я нагадую, що вся інформація з приводу кожного об'єкту, який є у нас на сторінці, вона є під ось таким трикутничком, це правий верхній куточок, і коли ми натискаємо, ми бачимо, нам можна змінити колір, редагувати, є властивості, редагувати картинку, зробити дублікат, вирізати, копіювати тощо. Тобто у нас є різні Можливості роботи з цим інструментом, які вам потрібні. Ви обираєте самостійно, що саме ви б хотіли зробити. Це ті інструменти, які є в наявності у нас на нижній панельці. Нагадую, це е, інструменти під назвою геометрія, циркуль, лінійка, трикутники, транспортири, це фігури, до яких відносяться просто фігури геометричні та тіла, і редактор формул. Нагадую, що також у нас є можливість працювати з таблицями, тобто ми можемо створити будь-яку таблицю, якщо нам потрібно. Тобто таблиця може бути різних видів, ви можете додавати, змінювати. От тепер в мене, ви бачите, внизу висвітився інструмент роботи з таблицями. Я можу додати таблицю, можна виділити рядок або стовпець, можна стилі таблиці брати різні, щось темне, щось світле. Тобто це такий, знаєте, варіант роботи з екселівськими таблицями. Можна вставити рядок в таблицю, можна прибрати тло або дати, ну, якийсь яскравий колір таблиці. Можна вставити стовпці додатково, можна додати, погратися з тою таблицею, як вам буде завгодно. Тобто це повноцінний інструмент для роботи з таблицями. В математиці це теж іноді дуже корисно, тим більше, що ми можемо додавати сюди різні цифри, тексти, тобто це, повторюю, такий повноцінний інструмент роботи з таблицями. Або, до прикладу, якщо вам потрібно, ви можете додати в табличку і якісь свої е, попередньо зроблені матеріали. Справа в тому, що це такий варіант, який не є сталим. Тобто, повторюю, все, що є в програмному засобі Mozabook, корисне тим, що ви завжди можете це змінити. Якщо ви хочете змінити якісь дані, ви їх змінюєте. Хочете змінити формулу, ви їх змінюєте. Тобто це ваші, ну, це ваша власна сторінка, ви з нею граєтеся так, як вам потрібно. І так само це можуть робити ваші учні, якщо у, у, у них є доступ до Мозабуку. Але повторюю, тут дуже, дуже треба пам'ятати різницю між Мозабуком і Мозавебом. В Мозавебі можна переглядати створені вами зошити, тобто учні можуть переглядати, а працювати і створювати зошити, повноцінні зошити, ви можете в Мозабуці за допомогою ось таких чудових інструментів. Звичайно, що окрім цих інструментів у нас є ж ті ж самі олівці, якими можна працювати, є олівці, які дозволяють робити прямі лінії, тобто ми можемо креслити не обов'язково за допомогою лінійки, ми можемо робити це за допомогою ось такого олівця. Також ми можемо викликати ось ці інструменти за допомогою бічної панельки. Ось у нас відкривається наша панелька, і ми можемо бачити тут олівці, маркери, є стирачка, якою можна стерти те, що ми намалювали, не обов'язково видаляючи за допомогою корзинки, да, нашу видалити. От подивіться, будь ласка, я можу тут стерти, але об'єкт, який був створений, я витрати не можу. Я можу витрати тільки те, що я намалювала за допомогою олівця, а видалити той чи інший об'єкт я можу тільки за допомогою ось корзини. Також ми можемо викликати тут, повторюю, олівці різних кольорів. Тут можуть бути ті ж самі інструменти, про які я говорила. Це і трикутники, транспортири, лінійка і той же самий циркуль. Тобто є такий пінал інструментів, який розташований як внизу на панельці, на нижній, так і ось в такому бічному меню, яке ми можемо викликати в будь-який момент. Сьогодні на цьому уроці я вам розказала про набір тих інструментів, які є в арсеналі кожного вчителя математики. Це інструменти для креслення, за допомогою яких ви можете створювати будь-які малюнки на отакій віртуальній дошці, яка є в програмному засобі Mozabook. А які ще інструменти є для полегшення роботи вчителя математики, ми розглянемо на наступному занятті.